Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Робота з джерелами інформації». Складання тематичних виписок на основі отриманої інформації з газет та журналів. Отже, відкрили робочі зошити і записали сьогоднішнє число – десяте квітня. Наступний рядок – класна робота. Тему уроку записуємо з абзацу «Робота з джерелами інформації». Складання тематичних виписок на основі отриманої інформації з газет та журналів. Тепер давайте з вами пригадаємо, що ж називається тематичними виписками, як вони складаються. Отже, тематичні виписки – це особливий спосіб запису змісту почутаного чи прочитаного. Темою виписок є підготовка матеріалу для доповіді чи повідомлення. Слід пам'ятати, що складанню виписок передує добір необхідної літератури. І ось на основі складається план, і відповідно до нього згодом ми складаємо тематичні виписки. Як працювати з виписками? Виберіть з тексту потрібний матеріал і випишіть його на картку як цитату. За таким принципом: цитата, прізвище, ініціали автора твору, назва твору, видавництво, рік і місце видання, розділ книжки чи том, сторінка. Цитування чужих слів потрібно робити з абсолютною точністю за змістом тексту. Цитати, як самостійне речення, треба оформляти за правилами пунктуації при прямій мові. Якщо цитата є частиною думки того, хто пише, то її беруть у лапки і пишуть з малої букви.
Ось література, яку я самостійно добирала до теми «Життєвий творчий шлях Катерини Білокур». Кара Васильєва Т. Майстер народного малювання. Т. Кара Васильєвна «Творці дивосвіту». Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, сторінка сто п'ять. Ламонова О. Колгоспне поле Катерини Білокур, тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. О. Ламонова «сто найвідоміших шедеврів України». Київ, дві тисячі четвертий, сторінки чотириста вісімдесят чотири — чотириста вісімдесят шість. Степовик Д. Катерина Білокур, Рідне поле, Д. Степовик, Скарби України, Д. Степовик, Київ, тисяча дев'ятсот дев'яностий, сторінки сто сімдесят дев'ять — сто вісімдесят шість. Ничкало С. Чарівниця з Богданівки. Мистецтво та освіта. Київ, двотисячний, номер сімнадцять, сторінки двадцять дев'ять — тридцять. Так, бачимо перед собою план, який я склала відповідно до зібраної літератури. Перший пункт плану – дитинство Катерини. Другий – жага до творчості. Третій пункт – квіти, справжня пристрасть художниці. Четвертий – картина «Квіти за тином». П'ятий пункт плану – перша виставка. Шостий – картина «Квіти на блакитному тлі». Сьомий – натюрморт, колоски і глечики, гімн праці хлібороба. Восьмий – неповторний художній стиль. Бачимо перед собою на екрані репродукцію картини «Колгоспне поле». Так? На першому плані художниця змалювала квіти, так, які тягнуться вгору, закривають перед глядачем майже весь простір. А на задньому плані річка, поле, на якому працює комбайн, та блакитне небо. А зараз ми ознайомимося із статтею Олени Ламот «Колгоспне поле Катерини Білокур, тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік.
Саме тоді і була намальована картина «Колгоспне поле». Якби в нас була такого рівня майстерності художниця, ми змусили б заговорити про неї увесь світ. Так сказав Пабло Пікассо про Катерину Білокур. Лідер мистецтва двадцятого століття побачив картини громадянки села Богданівки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на міжнародній виставці в Парижі. Його замилування Катериною Білокур, котру він називав геніальною, було чимось особливо дивним, майже зухвалим. Сучасному мистецтву метр зазвичай давав нищівні характеристики. Пікассо порівнював її із Серафіною Луїс, художницею, примітивісткою із Санліса, яка теж писала квіти. Ці квіти зібрані в іншому світі, говорив про її картини. Французька художниця провела останні роки свого життя в божевільній й була похована в спільній могилі. Лише після смерті до неї прийшла всесвітня слава. А Катерина Білокур. Життя Катерини Василівни Білокур тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший можна охарактеризувати двома словами – подвиг і диво. Читати і писати навчилася самотужки. Малювати почала з дитинства, спочатку вуглем, на клаптях старих сорочок, а потім на полотні. Подвиг, бо не переставала малювати, незважаючи на постійні технічні складності. Методом спроб і помилок сама навчилася ґрунтувати полотно, намагалася робити й фарби, надавала перевагу саморобним пензлям із котячого хвоста на дев'ять, дванадцять або тридцять шість волосків. Невдало скінчилися намагання вступити до Миргородського технікуму художньої кераміки, потім до Київського театрального технікуму. Родина засуджувала захоплення малюванням. А диво, бо якось почувши по радіо пісню «Чия в лузі не калина була», написала листа, адресувавши його Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко. І лист цей не загубився, а вкладений у нього малюнок на шматку полотна із зображенням калини настільки вразив співачку, що вже через рік, у тисяча дев'ятсот сороковому році, за її сприяння в Полтавському будинку народної творчості відбулася перша персональна виставка художниці. У натюрмортах, пейзажах, портретах, автопортретах Катерини Білокур органічно поєднуються безпосередність індивідуального світосприйняття й оригінальність його образного відтворення, пластична досконалість композицій та висока майстерність. Вона не робила ескізів і начерків, великі полотна починала писати з найдрібніших деталей. Квіти увечері, привіт урожаю, колгоспний достаток, колгоспне поле, кавун, морква, квіти вирізняються досконалою композицією. У творах простежується своєрідна драматургія кольору. Пишні сонячно-золотаві хвилі з переливами темно- і світло-бузкового. У хвилях контура зображень відчувається тонкий декоративний ритм. У картинах відтворювала квіти – соняшники, жоржини, рожі, півонії, волошки, всього понад сто назв, що здаються персоніфікованими, гармонійно поєднуються з плодами. Жоржини тисяча дев'ятсот сороковий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, Сніданок тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, Квіти та овочі, бурячок, обидві тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. На міжнародній виставці в Парижі експонувалися три картини Катерини Білокур: «Берізка», «Цар Колос» і «Колгоспне поле». «Колгоспне поле» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий створює у щасливий період життя. Рік завершення картини був роком прийому Катерини до Спілки художників України. А ось я зробила тематичні виписки. Відкриваються лапки з великої літери. Якби в нас була такого рівня майстерності художниця, ми б змусили говорити про неї увесь світ. Так сказав Пабло Пікассо про Катерину Білокур.
Побачив картини громадянки села Богданівки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на міжнародній виставці в Парижі. Так, цитата закінчилася, крапка, лапки закриваються, далі йде джерело, так, звідки ми взяли цю цитату. Ламонова О, «Колгоспне поле», Катерина Білокур, тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, О. Ламонова, сто найвідоміших шедеврів України, Київ, дві тисячі четвертий, сторінки чотириста вісімдесят чотири — чотириста вісімдесят шість. Друга тематична виписка. Відкриваються лапки з великої літери. Життя Катерини Василівни Білокур тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший можна охарактеризувати двома словами – подвиг і диво. Читати і писати навчилася самотужки. Малювати почала з дитинства, спочатку вуглем на клаптях старих сорочок, а потім на полотні. Цитата закінчилася, крапка, лапки закриваються. В нас джерело залишається те саме, що було. Ламонова О, «Колгоспне поле», Катерини Білокур, тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, О. Ламонова, сто найвідоміших шедеврів України, Київ, дві тисячі четвертий, сторінки чотириста вісімдесят чотири — чотириста вісімдесят шість. От для того, щоб його не переписувати, ми робимо вказівку там само. Так, третя тематична виписка. Відкриваються лапки з великої літери. А диво, бо якось почути, м, почути по радіо пісню, чи а в лузі не калина була у виконанні Оксани Петрусенко, зважилася написати листа, адресувавши за адресою. Академічний театр Оксані Петрусенко, і лист цей не загубився. Три крапки, бо думка не закінчена, лапки закриваються. Джерело там само. Наступна тематична виписка. Відкриваються лапки з великої літери. Вона не робила ескізів і начерків, і великі полотна починала писати з найдрібніших деталей. Квіти увечері, привіт урожаю, колгоспний достаток, колгоспне поле. Кавун, морква, квіти вирізняються досконалою композицією. Крапка, лапки закриваються. Використовуємо те ж саме джерело і робимо вказівку там само.
Так, і остання тематична виписка, відкриваються лапки з великої літери. На міжнародній виставці у Парижі експонувалися три картини Катерини Білокур. Берізка, Цар Колос і Колгоспне поле. Цар Колос тисяча дев'ятсот сорок сьомий, гімн людській праці. До колосся тягнуться польові лісові квіти. І е, крапка, лапки закриваються. Ось цю цитату ми взяли із статті Ольги Ламонової «Колгоспне поле». Так, і для того, щоб не переписувати це джерело, ми робимо вказівку там само. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.